Тренінгова сесія для студентів університету Метінвест Політехніка на комбінаті «Запоріжсталь». Поєднання теорії з практикою на реальному виробництві дозволяє отримати розуміння логіки процесів, бачення системного підходу і навички командної роботи.
Це не екскурсія, ще раз кажу. Вона десь проходить у рамках екскурсії, тому що наші студенти не всі працюють, а ті, хто працюють, не всі працюють на комбінаті. Тому все одно спочатку, звісно ж, їм треба зрозуміти, куди вони потрапили. Але потім вони проводять лабораторну роботу, тобто набирають певний матеріал, будують графіки під нашим керівництвом.
До тренінгової сесії на Запоріжсталі залучили студентів бакалаврату та магістратури, які навчаються за спеціальністю металургія. Серед них є й ті, хто вже працює на підприємствах Метінвесту.
Только одной теории особо сыт не будешь, еще необходима вот такого рода практика, плюс посещение для понимания, что в последующем тебя ожидает. То есть, как бы я же говорю, я уже работаю, и для меня, ну, именно касаемо агломерационного процесса особо ничего нового не было. Но в последующих цепочках, такие как доменное производство, мартеновское, и далее прокатное все это производство, сталелитейное, для меня было открытием, и вот увидеть это все вживую, а не просто услышать, это достаточно интересно и того стоит.
Ігор Сухопар навчається на першому курсі магістратури. Тим, що для опанування професії обрав саме перший недержавний гірничо-металургійний університет Метінвест Політехніка, задоволений.
Очень как бы такой инновационный подход, что, ну, как бы все понимаем, что это все происходит во времена войны, то есть обучение идет дистанционно, кроме как лекций, так и в целом все экзамены, тестирование, все проходит в онлайн-режиме, и это достаточно удобно соединять с работой. Преподаватели используют современные источники информации, судя по всему, потому что, ну, не было такого, что они рассказывают что-то такого, чтобы не было замечено на предприятии. То есть даже иногда рассказывают что-то инновационное, что только в процессе разработки, либо введения в работу.
За декілька днів на Запоріжсталі студенти закріплювали теорію з IT-рішень та інформаційних систем, охорони праці, підвищення ефективності роботи виробництва.
Все добре, все якісно, дуже добре викладають, роз'яснюють теж, показують, все це на вищому рівні.
Усі програми Метінвест Політехніки ліцензовані Міністерством освіти та науки. Є міжнародне стажування та стипендії для кращих студентів. Цього року відкрито набір на 19 бакалаврських і 20 магістерських програм, а також 5 напрямків аспірантури. Для отримання детальної інформації про умови вступу звертайтесь за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, або переходьте на сайт вишу.
Ми приймаємо лише на контрактній основі, але Ціни на контракт, ну, порівняно з державними вищими навчальними закладами, в нас не набагато, ну, приблизно однакові. Але університет має дуже цікаві пропозиції. По-перше, є можливість безкоштовного навчання, тобто нульових контрактів між спонсором, яким може виступати один із активів Метінвесту, між університетом і особою, яка навчається. Тобто студент, навчаючись, знає, що він буде мати своє перше робоче місце. Це те, що не жоден державний вищий навчальний заклад не дає, а тут таке може бути.